Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Липня дві тисячі вісімнадцятого року, дванадцята година сорок п'ять хвилин. Ми здійснюємо телефонний дзвінок до адвоката Куліка Брезіцького Петра Петровича, до пасічника Сергія Петровича. Дав він свою візитку. На номер телефона нуль шістдесят сім двісті дев'яносто п'ять тридцять дев'ять двадцять. Що ж погано чути?
Не отвечает.
Не відповідає. Набираємо ще раз.
А що ти казав, підтвердилось? З якого? З
Відключив. Зрозуміло. Виключай. чотирнадцята година сорок сім хвилин, дев'ятнадцяте липня дві тисячі вісімнадцятого року. Ми телефонуємо захиснику Куліка Брезіцького Петра Петровича, пасічнику Сергію Петровичу за номером телефона, який він вказав у своїй візитці. нуль шістдесят нуль шістдесят сім шістдесят сім два дев'ять п'ять три дев'ять два нуль.
Алло. Добрий день, Петро Пет- Сер- Ой, Сергій Петрович. Турбує вас слідчий Свірідова. Алло. Хочу вам повідомити, що досудове розслідування в кримінальному провадженні за номером сто двадцять сто вісімдесят два чотириста сім чотири нуль дев'ятсот сорок сім від десятого червня дві тисячі вісімнадцятого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статтею двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, завершено, а зібрані під час досудового розслідування докази є достатніми для складання обвинувального акту. І повідомляю вам про те, що ви до двадцять третього липня включно дві тисячі вісімнадцятого року як захисник Куліка Брезіцького можете ознайомитись з матеріалами кримінального провадження. В кабінеті номер дванадцять за адресою місто Кам'янець-Подільський, вулиця Шевченка, двадцять сім. Добре, буду вас чекати. До побачення. Усьо. Дякую.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.